Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо наше життя за сучасну Україну. І що хочеться сказати першим ділом? Першим ділом хочеться сказати, що у нас, ну, кацапів трохи мочать. І мочать білоруси, бульбаші і Грузія. Виникла дуже класна ідея в коментарях. Я побачив, що ти можеш, Сань, щас заспавнити купу війська і напасти як на Грузію, так і на Білорусь. В цілому, мені здається, штука серйозна, тому що, правда, Італія друже з Білорусію, а Італія у нас зараз, ну, доволі таки сильна, хоча ми, по суті, зараз сильніші. Ми топ-5 виходить. Кацапи спустилися до топ-75 і, скоріш за все, їм повністю прийде хана. Так що треба вмикатися в цю битву, поки у них ще нічого там не закінчилося. І я пропоную скинути трошечки свої розтрати, витрати повністю, щоб я заробляв якомога більше грошей і якомога більше людей я міг призивати для того, щоб ми могли все зробити максимально-максимально хорошо. Так що це військо ми підтягуємо. Тут ми все робимо максимально-максимально по-серйозному. Правда, нема очок руху. Ладно, скіпаємо. Давай пробувати знову додати купу-купу армії. Мені треба реально, реально багато людей. Фух, правда, нема ніяких ресурсів. І нема вже трошечки грошей. І кацапів майже завалили. Блін. Надо вмикатися, надо вмикатися і вмикатись дуже сильно. І, скоріш за все, спочатку з Білорусією. Спочатку з Білорусією, тому я пропоную. Я пропоную оголосити Білорусі війну бульбашам і піти відразу в напад. Піти відразу в напад і піти в напад серйозно. Так, ага, звідси я не можу, значить, я піду ось звідси сюди, сюди. Тут я піду ось так, тут піду, в принципі, по половинками. Мені треба якомога більше територій захопити. Ще отут було б хорошо призвати людей, бо можуть звідси зараз на нас нападати, але я сподіваюся, що не сильно вони захочуть. І нема там війська зараз в даний момент, бо все в основному військо ось тут десь. А ми в цілому можемо нормально так ще звідси навалити. І в цілому непогано, дивись, зараз ми отут трішечки ще призиваємо, тако чисто небагато, а багато ми і не можемо призвати, бо нема грошей, бо в нас дуже великі витрати. Налог не сильно хочеться піднімати, бо будуть бунтівники. От, але от забирати. А звідси вообще не можна. Нема очків руху, боже, а чи куди вони тратяться? Де мої очки руху? Все, погнали. А, мене очків руху нема, тому що я призивав армію. Все, я поняв. Ми нападаємо чисто на території, ну, іменно Білорусі, бо це ще не її території, це території окуповані, і ситуація в тому, що туди зараз нападати нема сенсу, тому що я буду визволяти Росію. Тому ми туди нападати, чесно кажучи, не будемо. Ми просто забираємо її території для того, щоб все в нас було чітко. Далі шуруємо, просто продвигаємося максимально далеко. Я сподіваюся, все буде хорошо. Тут ми кусочок, ладно, забирати цей кусочок не будемо. Хоча в цілому можна такий забрати кусок, щоб, якщо що, звідси не нападали на мене. І, блін, я скіпнув ход. Насправді не треба було, тому що я хотів просто призвати військо ще з цієї сторони, щоб можна було напасти на Грузію. Але тоді я визволю всю частину кацапів і, по суті, їм так допоможу цим самим. Не сильно хотілося цього робити, але Ну, що ж поробиш, що ж поробиш? Ладно, забираємо, забираємо. І в цілому бульбашів ми наказали. І забрали всі їх території. І для цього ми можемо. А, почекай, всі я не можу забрати. Ох, йоханий бабай. Охо-хо-хо-хо. Якщо я приберу оцю і оцю, я зможу забрати Мінськ. Але в мене тоді одне очко лишається. Тоді, по суті, я можу прибрати цей шматок, забрати цей шматок. Ну тоді мені тут, щоб завоювати, треба буде тут скрізь військо робити. Блін, блін! Можу тако зробити, да? Ну, у мене все рівно одне очко тоді лишається. А ось, тому що Білорусь захопила всю Росію, вона щас не захоче нічого зі мною робити. Почекай, ладно. Ми повертаємо їм ось тако якось робимо і ось тако. Все, я думаю, тако буде хорошо. І ми видвигаємо вимоги свої. По суті, то закінчуємо цю війну тим, що я забираю купу, купу, купу всього. Білорусь стала ще слабша. Кацапи теж. Казахстан тут, Грузія ще далі воює. Ну, нехай воюють, в принципі, то вже не моя війна, як ти казав. Я просто буду зараз асимілювати всю, всю, всю територію і робити нашим гражданам набагато краще життя. Насправді, хочеться в це вірити, але у нас щось трапилось. У нас оцей шматок забрали, да? Бо вони закінчили війну, чи що? Чому так? Втрачено контроль над областю пу-пу-пум. Повідомлення зникло через один хід. Окей. Ну, ми, по суті, теж можемо Росії війну оголосити, забрати цей шматок і ці два шматка. По суті, то, бо вони до нас зараз ніяк не дойдуть. У них, ну, населення майже немає, економіки 17 тисяч, у нас 250, ми дуже сильні, дуже сильні. І ми можемо всю, всю, всю нашу армію перетягнути в Львів, тому що в Львові у нас знаходиться табір постачання, і все буде в нас там чотенько. Окей, дешевше ми будемо витрачати менше грошей на утримання армії. По суті, це хорошо. По суті, це дуже хорошо. Головне, щоб не було бунтарів. От їх прям не хочеться, щоб вони були. Отримую грошей я дуже мало в даний етап, і мені це не подобається. Так, Косово ще теж можна чуть-чуть там асимілювати, таку капельку, щоб було трошечки краще. Ну і по суті, все в нас таки непогано. Ми можемо далі цю армію просто стягнути в один шмат, потім перетягнути і це все до Керчі. Грузія, що там зі мною? Вона зі мною не воює, вона просто мене трошки недолюблює, да? А ні, в нас покращення відносин, вона мені кинула, бо я її не кидав. Та й в принципі все хорошо. Що в мене з Італією? З Італією у мене по нулям. Італія воює з Францією. Франції вже нема, Німеччина тут вообще сили кинула. В неї плюс 29 зі мною. Я би покращив з нею відносини, чесно кажучи. І хух. Почали ми реально дуже-дуже серйозно. І я забув сказати, що вам потрібно поставити подобайку і підписатись на канал, а ми тим часом будемо трошечки рости. Я думаю, і цей клаптик я б забрав. У мене є ідея, як можна його забрати, не кидаючи війну, тому що Китайська Народна Республіка! Ох ти йо, от Китай стане нам великою проблемою. Кацапів майже нема, вони на 102-му місці, і їм хана. Грузія ще з ними воює. Вона в війні з Грузією, Білорусією, Китаю. Ну, Китай їх рознесе. Значить, що в цілому ми можемо зробити з цією ситуацією? Я пропоную розтягнути трішечки сюди армії. Тако, ну, мені багато не треба, я думаю, мені 13 тисяч там з голови вистачить. Підтягнути їх туди, об'явити війну кацапам, забрати Території їхні, отако. Забрати їхні ось ці території, тому що, ну, Китай їх зараз донесе. І поки Китай їх ще не доніс, я пропоную уже їм об'являти війну. Я з вами дружить не збираюсь. Тут я просто трішечки, трішечки визву армії, просто для того, щоб вони звідси не напали. І звідси, кстати, теж. Все, погнали. Так, звідси ми забираємо цей шматок, звідси ми забираємо ці два шматки, бо ви, хлопці, сильно наглі. Цей шматок ми теж забираємо. І, по суті, ми забрали все, що могли супер бистро забрати. Обалдеть! На мене Литва напала! Подожди, це не Литва. На мене Австрія напала! Почекай, є трошки проблеми. Так, хлопці. На мене Польща напала! У мене великі проблеми. У мене великі проблеми. Австрія, Польща на мене напали. Польща зі мною в війні, Австрія теж. Ахахахахах, є певні проблеми. Є певні проблеми. Так, Росії, походу, вже, ну, плюс-мінус нема. <laughs> І слава Богу, без них набагато буде краще. Ми забираємо ці всі території. Бемц, вимоги так. Тепер, ми що можемо зробити? Ми можемо тягнути, по-перше, сюди армію, я сподіваюсь. Оцей шматок я не можу тягнути, на жаль, але можу ось цю армію тягнути просто сюди. Слава Богу. Ось цю армію я можу тягнути сюди. Тут я можу призвати ще купу армії, бо асиміляція пройшла дуже-дуже хорошо, правда, нема грошей. Нема грошей абсолютно. Я не знаю, що робити. Оцей шматок я можу тягнути теж сюди. Це буде довго, звісно, але хай тягнеться. Поки ми можемо тягнути, то ми тягнемо. І в цілому непогано. Окей, у нас війна, війна. На нас іде конкретний напад, забирають наші території. Це дуже погано, але нічого я з цим поки що зробити не можу. Абсолютно. Бо в мене тупо нема війська, в мене нема грошей. У мене є нестабільність провінцій. Зато я ці шматки позабирав, і слава Богу, низька стабільність, асимілюйте області. Це, звісно, хорошо. У мене дуже великі військові витрати, дуже великі військові витрати. Що мені з цим зробити? Все, що я можу зробити, це зараз взяти борг на 30 ходів 37 тисяч. Просто щоб у мене було трошки грошей для того, щоб я тут міг призвати трошки війська. Поки йде підкріплення, просто щоб я міг призвати військо. Правда, тут призвати я його не можу, але я можу піти сюди. Окей. Напасти я, на жаль, не можу, да, бо в мене нема просто очків ходьби. Окей. Ще й звідси просто ось військо тяну, блін, капець. Ладно, тут ми нападаємо, тут ми дефаємо, тут ми теж дефаємо, хорошо. Тут ми, звісно, упускаємо дуже багато. Дуже багато території зараз під окупацією, але тут дуже мало війська, поняв? Так що все, що ми можемо, все, що ми хочемо зробити, це зараз просто, по-перше, сюди, тако, 400 чоловік. Сюди, тако, 1000 чоловік. Сюди на їхній території ми 2500 відправляємо, сюди теж 2500. Звідси ми шуруємо щас сюди го на 1000. Звідси шуруємо сюди го. Тут ми нема очок руху, поняв. Є проблеми? Є проблеми великі, але є трішечки очків руху для того, щоб сюди підтягнути людей. Є очки руху для того, щоб сюди повести оцю армію. Бо з бульбашами у мене зараз мирний договір, вони на мене не нападуть. Призвати людей я не можу. У мене є трошки грошей, я можу отут поставити асиміляцію. Але ми тут зараз воюємо, тому не буду. Ми можемо тут поставити асиміляцію. І в принципі окей. Погнали.
Дивитись, що ми можемо. Так, там ми кусок не забрали, бо тут їх, на жаль, було багато. І це для нас велика проблема. Так, тут ми шматок забрали, тут забрали, тут забрали. Ми потихеньку теж забираємо території їхні. Хоча свої не забираємо, но свої віддаємо, але їхні забираємо. У нас така якась війна цікава. Тут шматок треба забрати. Ай, цей шматок сюди, цей погнали, давай сюди тянемо. Потім звідси ми просто зараз заберемо їхні території, банально, поняв? І те, де вони нас забрали, вони, по суті, програють. Я щось думаю іменно так. Якщо ми заберемо їхні території, ну, будемо відчувати себе дуже хорошо. Но у мене тупо немає очків руху, я їх витрачаю всі. Я їх тупо всі витрачаю. І тут я вже не можу напасти. Це проблема. Ладно, будемо пробувати так. Бемц, тут забрали шматок, тут держимося. Ну тут чуваки нападають крепко теж. Тут ми теж забираємо, тут забираємо, тут забираємо, тут забираємо. Тут забираємо. Все в нас доволі таки непогано. Потихеньку вони, кстати, рухаються далі, але я сподіваюся, що не сильно вони далеко підуть, бо в мене тут уже є підкріплення. І підкріплення вже шурує. Значить, що ми можемо зробити? Ми можемо тут призвати, ну, типа, багато народу. Блін, я случайно пропустив хід! Оце є проблемою! Нас реально шурують. <laughs> Польща дає відсіч. Ми її взяли, поділили з Німеччиною, і тепер для нас є трошки проблеми, особливо тут. Тут ми можемо призвати дуже багато, ну, ладно, не дуже багато, дуже мало людей. Ми можемо тут напасти. Ми можемо тут напасти. Ми можемо тут допомогти. Тут у нас є замок? Ні, нема. Значить, ми можемо, по суті, сюди кинути ще трохи людей. Ми можемо звідси почати дефатись якось. Ага, дефатися вже не можу, у мене немає очків руху. Проблема. Ладно, піднімаємо трошечки податок. Людям це нравитись не буде. Цю штуку ми можемо упустити і в цілому отако трошечки підняти просто. Просто так, по-інакшому я тупо не можу. Я просто жду підкріплення своєї армії. І все в нас буде хорошо. Так, тут ми кусок забрали, тут кусок забрали з лодзем. Наша фортеця тут реально тримається і хорошо. Армія наша тут шурує чітко. Потім, що ми можемо далі робити? Ми можемо шурувати на Вроцлав. Ми можемо шурувати далі. Тут ми теж підтягуємо армію, по-другому ніяк. Штати мені кинули плюсик, кстати. Нормально, Штати — це хорошо. Так, тут ми далі розкидаємо нашу армію, просто пробуємо забирати якомога більше наших територій. І, на жаль, уже все, на цьому кінець. У мене очки руху просто закінчуються супер сильно, супер швидко, максимально швидко. З Польщею, кстати, у мене плюс 13% території, і з Австрією, звісно, мінус 13. Но зараз до Австрії у мене армія трошки підтягується, там далі ми призвемо уже, тому що просто сразу дві країни на нас напало, трошечки, ну, трошечки тяжко. Але що ж поробиш? Трошки ми і віддаємо насправді, це, на жаль, дуже-дуже погано. Але ми забираємо їхні всі території, це дуже хорошо. Тут ми шматок теж забираємо. Тут нам треба щось думати. Тут у нас все чітко, ми можемо призвати ще трохи людей. Ну, на жаль, трохи. Багато не призвеш. Так, тут треба забрати кусок. І все. Очки кінчились. Не планував я, що буде щас така війна конкретна, не підготовлена для мене. Блін, Польща починає забирати свої території назад потихеньку. Но вона дуже малими кількостями, поняв, це все робить. Так що, по суті, ми забираємо цей кусок, ми забираємо ось цей кусок, ми забираємо ось ці куски всі. Просто ми їх забираємо для того, щоб Вони нас не забрали. Далі що я можу зробити? Тут у нас все хорошо, по ідеї, то. Тут докидаємо трошки армії. Ну і будемо пробувати щас, давай. Тут забрали, тут забрали, тут забрали, тут забрали. Все, ми забрали всі території Польщі, ті території, які були її спочатку. Щас, якщо вона нічого не забере лишнього, значить я. А плюс 46%, почекай. А що так мало? Мирні переговори? Бо мені треба всі її території спокійно забрати, поняв? Значить, назад. Почекай, ніяких мирних переговорів. Тут, кстати, шурує Норвегія. Норвегія воює з Фінляндією, да? Окей. Окей, питань нема. Воюйте собі, робіть, що хочете. А я, в свою чергу, був би не проти, ну, позабирати всі території свої, будь ласочка, можна? Було би файно. Якби я міг їх всі позабирати, правда, в мене очків ходів просто тупо нема. У мене тупо кінчаються ходи і все. Так, ну потихесенько з грошима стало трішки проще, тому ми отако опустимо чуть-чуть. Тут ми пішли, не пройшли. Тут ми забрали, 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 забрали. Блін, тут не забрали, на жаль. Обалдеть, забрали Будапешт. Є проблема? Є проблема. Так, тут було три чоловіка, тут щас чуть-чуть. Тут ми теж все дозабираємо і слава Богу. По ідеї. Отут ми тако чуть-чуть перетягнемо, щоб вони, якщо йшли в напад, то не забрали нічого. Потім далі. Цих чуваків ми перетягуємо сюди во. Цих чуваків дві штуки ми перетягуємо сюди во. Потихесенько тянемо, потихесенько тянемо. Очки руху є, ми можемо призвати? Немає. Щоб призвати, очків руху у мене нема, на жаль. На жаль. Ну, ми можемо тако зробити. Все, давай. Let's go. Там території трошки забираємо своїх. Будапешт, звісно, забрати не можна. В них тут армії, ну, немало вообще. Вообще немало. Але зато з Польщею ми закінчили. Ми робимо мирні переговори. Я забираю абсолютно всі території. Ото спочатку все не дозабрав, і тепер маю великі проблеми для себе на свою голову. Тут ми призиваємо, тут ми призиваємо, тут ми теж призиваємо. Далі призивати я не можу. Ну і шуруємо далі. Шуруємо далі. Що ще робить? Let's go. Обалдеть. Нехило. Шуруєш бодро. Так, хорошо, що в тебе тут по населенню? Населення в нього не так багато. Просто сама більша моя проблема в тому, що в мене нема грошей. І нема очків руху. Ну, грошей вже взагалі нема. <laughs> Ладно, давай шуруємо далі. Ми просто будемо проходити. Цих всіх чуваків надо стягувати. Надо стягувати і дуже сильно. Потихеньку, помаленько ми всіх стягуємо. Давай далі. Забрали Будапешт. За нами просто хвіст конкретний такий. У них кусочок забрали, пішли далі. Оцих чуваків всіх перетягуємо сюди. Во. Тут ми можемо призвати ще на фортеці нормально людей. У нас провінція недостатньо поставляється якраз ось ця, скоріш за все. Або ось ця, ось ця, ось ці дві. Ну, зараз ми тут проб'ємо, я сподіваюсь. Да, хорошо. Тут нас забрали, на жаль, Будапешт. Тут, кстати, теж забрали. Це є проблемою. Ну, що ж поробиш? Надо призивати ще людей. Надо призивати дуже багато людей. У мене тупо нема бабла. У мене тупо нема бабла для призиву. Ладно, взяти борг. Бемц, бемц. 43 тисячі, хорошо. У Львові ми можемо призвати багато народу. І в Тернополі. Нам треба на своїх територіях призивати, бо другого у нас немає. Бемц, відстояли. Йдемо далі. Погнали далі. Бемц, ще 5 тисяч, погнали сюди. Бемц. Призвати ще кусок. В Стрию. Бемц, 900 чоловік, ні, мало. Тут ближче можна теж 900 призвати, так що нема різниці. Так, ви в напад, ви в напад.
Погнали. Зашли. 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 Хорошо. Проходим! Проходим! Пішли сюди. В Будапешті треба призвати людей. А, словаки, аби щас на мене нічого не подумали так погано. Ну, у мене плюс 19 з ними, так що непогано. Чехи ще, кстати, мінус 16, ну я не думаю, що вони нападуть. Я щас, ну, такий більш ослаблений, хочу сказати, але в мене тут є армії ще купа, яку треба тягнути. Яку треба тягнути, бо я думав з Грузією валитись, але не вийшло. І, кстати, кацапи трошки відстояли своїх територій, але в них тут уже майже нічого нема. Ну, в них іде далі війна, як я розумію, да? Да, у них далі йде війна. Значить, їм ще може бути хана. Окей, цих кентів ми дотягуємо далі. Тут призвати я більше не можу. Окей. Я просто не бачив, що в мене тут ще є армія ось то багато. Я реально не знав. Я тупо забувся за нього. Так, вас ми всіх дотягуємо. Тут ми призиваємо ще 900 чоловік. Тут ми шуруємо. Тут ми шуруємо далі всіма своїми силами. Тут я ще асиміляцію не робив, у мене тупо немає грошей. Абсолютно. Погнали далі. 2000 перетягуємо сюди. Сюди несемо, сюди несемо. Просто тянемо військо конкретно. Я знаю, що я можу ще цих там по кілька чоловік підтягувати, просто лише чуть-чуть армії для стабільності, але вона по суті не сильно щось дасть, як я думаю. Тому поки так. Призвати щось можу? Можу. Непогано. Грошей вже нема. Тут ми забираємо потихеньку. Це хорошо, бо чим більше ми зараз тут забираємо, тим більше по ітогу мені приходить армії звідси. Тим швидше вона буде. Тут ми теж призвемо на всі гроші. <laughs> Тут йдемо в напад. Помаленько, потихеньку наступаємо. Головне, щоб не трапилось більше в мене проблем з того моменту, як я. О, так у мене тут 8 тисяч уже. Оце я розумію. Оце з такими вже арміями можна пробувати заходити. Оце вам, хлопці, вже вообще не пощастило. Абсолютно. І тут 3000 запльовується, і тут ще призиваємо 1700, щоб було більше. І погнали. Бем не пробився. Бем, ми теж, кстати. <laughs> На жаль. Так, 9000 запускаємо, тут призиваємо. Тут я тільки що просто призивав, не хочеться стабільність порушувати сильно. І ще тут ось дойде, мене щас армії, капець буде багато. І давай трошечки асиміляції, хоча б якоїсь. Бемц, погнали, запльовуємося. Let's go. Підтягуємо свої війська. Тут ці 6 тисяч, йдемо на Вену, розкидуємося. Тут теж розкидуємося. Надо забирати якомога більше території, якомога бистріше. І всі ми їх забираємо. Ви, хлопці, почали не ту війну і не з тими людьми, з якими потрібно було починати. Ви, хлопці, реально здулись. І це в мене ще навіть підтримка не встигла підійти, коли ми майже забрали уже Австрію. Тут забрали, тут зараз ми не заберемо, тут заберемо і тут ми просто заходимо. Тут я тако щас розкину чуть-чуть і чіл. Бемц. Все, Австрія, ти зробила невірний крок. Чесно кажучи, тепер досвідос. Фух, війна закінчена і слава Богу. Тепер я сподіваюся, що ми можемо поставити десь табір постачання в Вені, конструювати. І всю армію можна в Вену тако стягувати, щоб просто було трішечки проще, трішечки легше і дешевше. <laughs> Дешевше все мені обходилось. Так, ну і далі просто асиміляцію робимо конкретно, тому що по-другому тупо ніяк. Потихеньку, потихеньку треба робити цю асиміляцію. Без неї тупо нікуди. Так, закінчилось перемир'я з Білорусією. А де вона?
Ага, окей. У мене з нею плюс 29, кстати, вона довольна. Грузія тут вообще всунулась. Китай вообще супер дикий. Китай супер дикий. Сполучені Штати, кстати, теж, вони топ-1 зараз. На жаль. <laughs> У них 200 тисяч економіки, у мене 330. Але людей у них трошечки більше, того вони і вище. Окей, нам треба далі асиміляцію, бо в нас реально великі проблеми. Без цього тупо нікуди. Почекай. Ми в війні Швейцарія, в смислі? А, ладно, вона манюня. Все, питань нема. І в мене тут якраз армії дуже багато, хлопці, тому я, ну, думаю, що ви зробили неправильний хід, і ви зробили великі проблеми собі на голову, тому. Ну і мені додали трошки проблем, тому що мені тепер вас асимілірувати ще, так що. Сіки! Вас звідки сіки взялось? Вас звідки сіки прийшло, бомжів? Обалдеть. Ладно. Амстердам. Давай сюди, Вена, давай сюди. Будемо зараз бомжів підтягувати і робити асиміляцію помаленько. Не думав я, що в тебе є сіки армії, блін, в такої малої країни. Підтягуємо всіх абсолютно. 12 тисяч. У нас великі проблеми. У нас великі проблеми. У нас дуже великі проблеми. Ну, поки що. Скільки в тебе тут населення? 300 тисяч, боже. Я в шоці просто. Викликаємо підмогу якомога більшу. Бо в нас тут, звісно, є проблеми. Великі. У мене армії більше, ну, не сильно і є. Та взагалі немає, якщо чесно. І в казні бабла нема ні чорта. І вони проходять великими такими кроками. <laughs> Ну, потихеньку щас будемо стягувати на захист військо. Без цього нікуди. Ну і потихеньку далі призивати, щоб у них армія потихеньку, помаленьку то й страждала. Ну і далі асимілювати. Правда, ці куски я вже не буду асимілювати, бо мені тут з ними хана, звісно. Їх щас заберуть, скоріш за все, а потім нам ще їх відбойовувати. Так, є певні проблеми. Є певні проблеми. Надо далі призивати. В Будапешті теж, тут теж. Я просто сподівався на те, що я щас закінчиться війна, і все зі мною буде хорошо. Ми просто будемо далі відстраюватись, відбудовуватись, все буде ставати набагато краще. А на жаль, ні чорта кращого нема. Може, в Києві ми щас тако тисяч 4 бахнемо і прийдемо, область пограбована. Ти ще й такий, да, гамню? Ти ще й грабуєш. Фух, ну ти гамно, ну ти гамно, конечно. Так, нам тут дефатись надо. Нам надо дефатись. Так, з Києва надо підтримку. Сюди. Тут ми можемо призвати ще нормально так людей. Тут уже ні, бо нема бабла. Тут ми тянемо людей. Тут ми просто дефаємося. Я сподіваюся, що ми зможемо. О, хорошо призвав. Я сподіваюся, що ми можемо тут подефатись. І в мене, кстати, борг погашен. Це дуже хорошо. Тут ви не пробиваєтесь. Ми підтягнули ще війська. Ми ще ждемо просто підтримку, хлопці. Ми ждемо підтримку. В Будапешті теж витягуємо людей. Уже вкотре. Ми збираємо сили. Ви тут не проб'єтесь. У вас закінчуються ресурси. Тримаю в курсі. Опа. Ладно, ресурси у вас ще були. Опа.
Дефаємося. Все хорошо. Отепер у них є проблеми. Є проблеми, і я сподіваюся, що великі, ну бо мало ли. Тут ми ще призвемо, давай 600 чоловік. І асиміляцію. По-хорошому зробити треба. Такс, let's go. Раз, два, три. Зайшли. Нас викинули. Окей, ну трошки, я думав, буде легше. <laughs> Я не думав, що буде так складно. З вашими то чуваками треба завжди мати купу армії. Но якщо ти маєш купу армії, то ти не можеш просто банально розвиватись нормально, тому що в тебе тупо, ну, в тебе тупо витрачаються багато грошей на цю армію. Тако ми ще зробимо, попробуємо. Це ми ще, щоб ви розуміли, відвоюємо тільки свої території. Просто свої. Ладно, у мене ще скінчиться терпіння просто. Я призву настільки багато людей, що, ну, що вам буде боляче. Но в них реально багато народу. Коротше, все, ми не затягуємо з цим. Ми з цим затягувати не будемо. Мені це не подобається. Тому, хлопці, ви, звісно, вибачте, але ми дефаємося як можемо. І стягуємо народ. Стягуємо народ ось до сюди. Так, тут ми стягнули трошки, ще можемо зробити призив десь тако поближче. І з кайфом зараз стягнути купу війська. Вони просто ще гамнюки грабують, розумієш? Вони тупо грабують гамнюки. Ну, пробуємо, пробуємо. Щас прийде багато армії. Тут щось почало воювати. Словаччина почала ще нападати на Швейцарію. Нам би Словаччиною щось теж придумати, тому що вона нам не потрібна тут. Чесно кажучи, вона нам тут взагалі не треба. Бо вона щас піде просто забирати наші території. Як же в мене горить дупа? З них всіх. Причому, і ще й бабла нема ні чорта. Дуже багато витрачається на армію. І я не можу бачити туди. Мені треба з цими починати війну. Оголосити війну. Yes. Ідемо сюди. 4 тисячі пускаємо. Йдемо сюди. Йдемо сюди. Йдемо отакого. Погнали. Щас бистренько заберемо все. Щоб не було ніяких проблем тут зараз в нас. У нас тут 20 тисяч населення, 20 тисяч цієї армії. Так, тут забрали, тут забрали. Все. З вами покінчено. Ось так бистренько і забирається країна, яка мішає. І мішає сильно. Тому вона і забирається. Так, і наступний наш пункт ось тут. Нам надо ось тут сфокусувати абсолютно всю армію в ось цьому городі. І потім уже віддвигатися далі. Ну, я думаю, що проблеми абсолютно не буде тут пройти і завоювати. Тому let's go. Щас бистренько все зробимо. Ви мене просто допекли, друзі. І я реально став злим. Тому вам, швейцарцям, чесно кажучи, не пощастило. Грабувати ми вас не будемо, бо, ну, я буду на цих територіях будуть жити мої люди. <laughs> Так що, уже без пограбування ми все зробимо. Ми просто бистренько зайдемо, заберемо. Довга війна була, чесно кажучи. Не очікував я такого просто удара в спину, можна сказати, від Швейцарії, але Швейцарії більше нема. Фух, хорошо, хорошо і слава Богу. Значить, поки ми тут, нам достягнути всіх в ось цьому місці.
Що в мене з німцями? З німцями в мене плюс 77, у нас все чудово. Із французами не сильно, з Італією і так собі, чехи нормально. Румунія, скоріше за все, буде наступною країною, яка захоче на мене напасти. Тому я би, звісно, відвів 20 тисяч отако з цієї сторони сюди. Во. Тут побудував табір постачання і почав робити далі повну асиміляцію, тому що це повний капут просто. Румуни мене не люблять, а якщо ви мене не любите, друзі, то доведеться з вами, звісно, говорити по-інакшому. Бо, скоріш за все, поки я зараз буду робити асиміляцію, ну, на мене нападуть. Я чомусь так думаю. Ну, масштаб України мені вже подобається. Аби ще отако загладити її ось тут, позабирати все. Хе-хе-хе. Ну і кусочок Італії, можливо. Бо на німців поки що не маю бажання нападати. Скільки ми витрачаємо на армію? 14 тисяч. Ну, не так і мало. Тут можна трошки підняти, тут можна трошки спустити, щоб люди ставали трішечки довольніші. Очко технологій в мене з'явилось, утримання війська сюди. Без цього нікуди. Потихеньку асимілюємо. Стабільність областей. Ось тут ще по-хорошому. В Будапешті по-хорошому. Ось тут ще по-хорошому. Коротше, ще є що асимілювати, і це по-хорошому вже робити. Ну що, народ, сьогодні ми стерли з лиця землі багато країн. Правда, на Литву, походу, там конкретно нападає щас Данія. Це реально серйозно, у них уже витрат по 40 тисяч, і ніхто нічого не завоював. Хоча Литва набагато слабша за Данію, і, скоріш за все, Литві прийде хана. А я тут Данію не хочу бачити біля себе, тому я би, в принципі, вмішався в цю двіжуху. Але якщо я нападу на Литву, то прийдеться і забирати Латвію і Естонію, а цього щас робити не сильно хочеться. Тут бульбаші з кацапами і так далі ведуть війну, щось у них не сильно зрозуміло, що там відбувається. В кацапів осталося 7 провінцій. Одна тут, ось отут кусок, а більше я й не знаю де. Розумієш? Тут вообще Ланос. <laughs> Хе-хе. Де Ланос? Коротше, сьогодні багато всього ми завоювали, і думаю, що на цьому етапі можна завершити. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі і побажання, на кого б нам напасти, бо я от думаю, наступна буде Румунія, тому що що то вони про мене поганої думки. Так що, дякую всім за перегляд. Не забувайте про розіграш в телеграм-каналі на 3000 гривень. І всім пока!